Ранкова молитва. Коли пробудешся зі сну, першою твоєю думкою нехай буде думка про Бога, твого Сотворителя. Не берися ні за яке діло, доки не віддаси чести Богові і Господові своєму. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Тобі, Отче, слава Тобі, Сину, слава Тобі, Душе Святий, Пресвята Тройце, єдиний Боже, слава Тобі! Дякую Тобі, всемогутній і премилосердний Боже, за всі ласки, якими наділяєш мене в усіх днях життя мого. Дякую Тобі за ласку сотворення, дякую Тобі за ласку відкуплення, дякую Тобі за ласку освячення, дякую Тобі за те, що Ти збудив мене з нічного сну, щоб я прославляла Тебе, Господа і Бога свого. Отвори, Господи, мої уста і дай, щоб я гарячим серцем прославляла Твоє пресвяте ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, тепер і через ціле своє життя. Амінь.